Ми руйнуємо озоновий шар, а саме як, я розповім у цьому відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та починаємо. Озоновий шар, тонкий щит озонового газу в стратосфері, відіграє важливу роль у захисті нас від шкідливого ультрафіолетового випромінювання сонця. Однак дії людини поклали під загрозу цей захисний шар. Використання речовин, що руйнують озон, колись широко поширених у продуктах, таких як холодоагенти, аерозольні пропеленти та засоби для обдування піни, стало серйозною загрозою для озонового шару. А чим загрожує руйнування озонового шару? Як ми зазначали, озон обмежує проходження ультрафіолету і не пропускає його короткохвильову частину. Якщо вона проникне на Землю, життя у сучасній білковій формі буде неможливим. При проникненні цієї складової сонячного спектра до земної поверхні почастішають опіки шкіри та сітківки ока, розвиток злоякісних пухлин, руйнуватимуться молекули Д Н К та кров'яні тільця, пригнічуватиметься фотосинтез у рослин. Це призвело до розробки Монреальського протоколу міжнародного договору, підписаного в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, для поступового виключення виробництва та використання ОЦ. Монреальський протокол досяг успіхів у скороченні викидів ОЦ, і озоновий шар поступово відновлюється. А що ж можемо зробити ми, щоб захистити озоновий шар? Використовуйте продукти, які мають маркування «озонобезпечні» або «без», зменшіть використання аерозольних балончиків. Аерозольні балончики часто містять ОЦ або замінники ОЦ. Утилізуйте небезпечні відходи належним чином. Ніколи не викидайте небезпечні відходи, такі як холодильні агенти або старі вогнегасники, у звичайне сміття. У новому звіті ООН йдеться про те, що озоновий шар має змогу відновитися. Вважають, що цього вдалося досягнути після рішучих дій урядів щодо поступової відмови від озоноруйнівних речовин. Інформація у звіті говорить про те, що втрати в озоновому шарі мають відновитися до дві тисячі сорокового року у всьому світі, крім полярних регіонів. Полюси потребують часу для відновлення. Озоновий шар повністю відновиться над Арктикою до дві тисячі сорок п'ятого року, а над Антарктикою – до дві тисячі шістдесят шостого року. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте про коментар та вподобайку. Побачимось у наступних відео.